Привіт, любі матусі і малюки! Сьогодні я розповім вам нову дивовижну історію. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Жила була у бабусі Ниточки маленька симпатична мишка. У неї були великі сумні оченята і довгий хвостик. Звали її Мія. Вона була мила, добра, чемна і мала велике добре серце. Але Мія була така тривожна, що боялася ну майже всього. Короче, вона була справжньою панікеркою. Коли Мія просиналась, то лякалась сама себе. Вона підскакувала на ліжку і голосно пищала. Коли вона гуляла і раптом починався дощ, вона не знала, куди сховатись не від дощу, а від страху. Мія боялась пташок, бо вони махають крильцями так голосно. Боялась метеликів, бо вони навпаки літають тихо-тихо, але можуть з'явитись несподівано і теж налякати. Побачивши маленького павука, який спускається по павутинці, вона просто втрачала мову. А ще, між нами кажучи, Мія боялась навіть свого власного хвостика, і коли хвостик торкався її лапки, підстрибувала з переляку. У Мії були плани порятунку на всі випадки. Щоранку вона складала до свого маленького рюкзачка три плани А, Б і С, щоб бути готовою до будь-яких неприємностей. План А – якщо дощ, ховайся під ліжко. План Б – якщо прилетить метелик, надягай капюшон. План С – якщо щось зовсім страшне, тікай до бабусі. У рюкзачку також завжди були запасний клубочок ниток, крихітний сухарик на випадок голоду і дзеркальце, щоб перевірити, чи все на місці. Вушка є, носик блищить, все добре. А бабуся Ниточка спостерігала за нею з ніжною усмішкою. Одного дня вона сказала: Тобі потрібен власний будиночок. Затишний, теплий і в'язаний. Такий, в якому навіть твій хвостик буде почуватися в безпеці. Може, тоді ти перестанеш боятися. І бабуся зв'язала для Мії маленький будиночок, в якому можна було сховатись у разі небезпеки чи просто відпочити. Бабуся поклала туди килимок антистрес та блокнот із заспокійливими словами. Але страхи не зникли. Мія все ще боялась кожного шороху. Вона довго думала і дійшла висновку. Щоб перестати боятися, треба вирушити у подорож. Це було небезпечно, тому вона довго налаштовувала себе. І нарешті цей день настав. Мія прокинулась, поснідала для хоробрості, взяла свій рюкзачок і тихенько побігла до лісу. Спочатку все навкруги здавалось їй доволі безпечно. Був теплий день, світило сонечко, навколо були чудові квіти. Аж раптом Мія побачила симпатичного їжачка. Він ніс велике червоне яблуко прямо на голові. Побачивши мишку, їжачок зупинився, щоб привітатися і трішечки перепочити. Мія подивилась на їжачка і здивовано спитала: «А якщо яблуко впаде?» Тоді я підійму, посміхаючись, відповів їжачок, опустивши яблуко на землю. Не біда. А якщо хтось сміятиметься з тебе? Тоді я посміюсь разом із ним. Це навіть весело, посміхнувся їжачок. Мія замислилась. Може, він правий? Наступного дня Мія зустріла черепашку, яка повільно перебиралася через струмок. «Ти ж можеш впасти!» – жахом прошепотіла мишка. «Можу», – відповіла черепашка. «Але це не страшно. Я завжди встаю». Мія знов замислилась і пішла далі. Незабаром Мія зустріла білочку, яка бігала по гілках. Хутро в неї стирчало в усі боки. Хвіст був, як кульбабка після бурі. «А якщо ти впадеш?» – запищала мишка.
Так я вже падала, засміялась білочка. Але знаєш, як цікаво стрибати вниз, а потім бух в купу листя чи трави, як на батуті. І зовсім не страшно. Ну, трохи лоскотно, підморгнула білочка. І дуже весело. Але найбільше її вразила жабеня. Мія побачила його відразу після дощу. Воно було в яскравих жовтих гумових чобітках, стояло прямо в калюжі і танцювало.
Paging Dr. Beat. Emergency, emergency. Paging Dr. Beat. Emergency.
А ти не боїшся застудитись? Здивувалась мишка. А я після цього п'ю теплий чай і загортаюсь у ковдру, відповіло жабеня і гучно стрибнула в лужу. Мія вирішила, що пора вертатись додому. Треба відпочити і серйозно все обдумати. Але вночі вона знову не змогла заснути. Занадто багато думок і вражень крутилось у її маленькій голові. Та раптом у вікно постукала маленька совенятка. Чого не спиш? Спитало воно. Страшно в темряві, прошепотіла Мія. Ну, ти дивна, посміхнулась совеня. Тільки в темряві і можна побачити зірки. Ходімо, покажу тобі щось чарівне. Мія обережно вилізла з доміка. Небо було усе в зірках. Мія дивилась, затамувавши подих. Зірки ніби усміхались їй з неба і казали: все буде добре, ми з тобою. Ніч зовсім не страшна, із захопленням вигукнула вона. Це так красиво! Наступного дня Мія в перший раз пішла гуляти, залишивши вдома план А і план Б. І лише план С вона ще тримала в рюкзаку. Про всяк випадок. Бо трішечки боятися – це ж нормально. Ось так щасливо закінчилась ця казкова історія про мишку Мію, яка всього боялася, а потім зрозуміла, що страх живе не в лісі і не під ліжком, а лише в її голові. Світ зовсім не страшний, треба тільки придивитися.